Після того, як ви подивитесь це відео, ви будете знати, про що знімати на Ютубі. Саме цікаве, що декілька років тому у мене виникла така сама проблема. Так, я знаю, що для багатьох з вас я ще молодий для ютуб продюсера, але коли я тільки починав свій шлях, я був ще досить юний, неопитний і не знав ще того, що знаю зараз. Я, як і ви, дивився подібні гайди, підбірки ніш в сподіваннях знайти ту саму тематику, на якій я стану успішний. По скриптум в YouTube гайдах я так і не знайшов. Тому я знімаю це відео як для починаючого себе і допоможу вам розібратись в цій купі думок, ну і, звісно, дам певні поради зі свого досвіду. Так як ви всі різні, тут можуть бути школьники, студенти, роботяги і навіть пенсіонери. Тому в міру своєї розвинутості у кожного з вас є коло своїх інтересів, якими ви займаєтесь та в яких розбираєтесь. За приклад, я візьму чоловіка двадцять п'ять років, який працює маркетологом, вільний від роботи час грає в танки, а взагалі обожнює риболовлю. Із цього випливає, що у нас є три ніші, три направлення. Перший – це ігровий про танки, другий – риболовний про хобі і експертний, щоб отримати клієнтів і збільшити свої доходи. Якщо серед вас є ті, кому нічого не прийшло на думку, можливо, вам ще рано займатися Ютубом. І в цьому немає нічого поганого. Краще ще декілька років пожити з цією ідеєю, ем, отримайте життєвий досвід, щоб коли ви потім про нього розповідали, вас було цікаво слухати. Бо не всім дано в процесі, як ви перетинаєте океан і боретесь з кракеном, ще й ютуб ролики записувати. Крок два. Я пропоную все, що ми виписали із кроку один, розділити на три колонки А, Б і С. Якщо ви просто хочете ділитися своїм хобі, і якщо це стане популярним, то ще й заробляти на цьому, то це колонка А. Тут все просто. Ви самі починаєте знімати про те, що вам подобається. І з часом ви навчитесь зйомці, монтажу, створенням обкладинок і викладці відео на YouTube. Тобто вам не потрібна допомога ютуб-продюсера і якоїсь команди навіть. Тут ви зможете розібратись самі. Це може бути риболовний канал, канал про подорожі, власний блог або ігровий канал для себе і так далі. Перейдемо к колонці Б. Тут ми говоримо не просто про відео для душі, а про ютуб проект з ціллю набрати сто і більше тисяч підписників і мати з нього високий місячний дохід. Але щоб такий канал стабільно розвивався і ріс, тут вже не прокатить знімати відео, коли у мене є настрій, а коли у мене нема настрою, знімати відео не буду.
Тут важлива системна робота над контентом, тестити теми для відео, аналізувати конкурентів і вміти думати як алгоритм Ютуба. І для цього треба вже працювати з продюсером або мати якусь міні-команду для створення якісного контенту. Ця колонка для тих, хто не хоче витрачати час і розуміє, як працює цей формат, і готовий грати вдовгу. А також усвідомлює, що це медіапроект, який ми будемо розвивати як бізнес. Це може бути ніша новин, реакцій, підкастів, осмислений розважальний контент або ігрова тематика з упором на тренди. Перейдемо до колонки С – просування себе як експерта. Тут нам важливо показати, що ви реально вмієте і які у вас є результати. На основі цього побудувати особистий бренд, завдяки якому у вас будуть купляти дорожче, вам довірятимуть більше, і ваші послуги та курси продаватимуться краще. Але одразу уточню, щоб вести експертний канал, не обов'язково мати вищу освіту або якусь спеціальність. Бо у багатьох із вас зараз включиться синдром самозванця, і ви такі: а хто ж я такий, щоб знімати і розповідати комусь щось на Ютубі? Я, наприклад, більше трьох років вже допомагаю людям просувати їх ютуб канали. І у мене немає якоїсь спеціальної вищої освіти, щоб ось так сісти перед вами і віщати інформацію. Бо цьому в універі не навчають, а попит на таких людей ну просто шалений, бо ну, їх дійсно немає. В ідеалі, звісно, стартувати експертний канал, вже маючи клієнтів та якусь впізнавальність. Але якщо її немає, то нічого страшного. Стартувати з нуля – це нормально. Просто треба розуміти, що і для кого ви будете знімати. Для запуску такого каналу буде мало почитати якихось гайдів. Тут треба мати впевненість в відеоролику, який ви збираєтесь записувати, щоб він гарантовано набрав конкретно цільові для вас охвати, а не просто був опублікований раді того, щоб зібрати перегляди або взагалі в пустоту. Бо кожен ролик – це частина воронки, він має проводити аудиторію, розкривати вашу експертність і готувати ліда до покупки. Але якщо ви ще не мали досвіду в роботі з Ютубом, моя вам рекомендація – не навчатись на своїх помилках, а одразу звернутися до ютуб-продюсера і найняти міні-команду, яка допоможе сформувати ідеї, прописати сценарій під вашу експертизу, зробити якісний монтаж і прев'ю, а також оптимізувати і викласти відеоролик на ютуб, де ваша задача дати свою експертизу, а всю іншу роботу зробить за вас вже професійна команда і підготує якісний контент.
Я якраз цим займаюсь, і якщо вас цікавить робота зі мною, додивіться цей відеоролик до кінця. Зараз скажу важливу інформацію, бо багато хто з вас відноситься до вибору ніші як до одруження. Вибрав одну тему і знімаєш її до кінця життя. Я вважаю це неправильним. <laughs> Не в тому плані. Бо є ніші, які актуальні тільки на короткий час, і вони мають таку властивість втрачати цю актуальність і охоплення. І ви, як ютубер, повинні бути мобільними та гнучкими, щоб підлаштовуватись під інтереси своєї аудиторії. І тільки в такому форматі можна в довгостроковому періоді розвивати свій ютуб канал. Якщо ви хочете бути більш захищеними, то вибирайте краще ніші з evergreen контенту. Це в переводі теми, які не втратять своєї популярності навіть через п'ять, десять, двадцять років. Задля цього звернемося до піраміди Маслоу і подивимось на навіть найбазові блоки. Це у нас медицина, коли у нас щось заболіло, ми йдемо або в чат джі пі ті, або дивимось про це відео на ютубі. Про симптоми, або там як вилікувати. А, наступне це їжа. Приготування, рецепти, фудбанги, там де люди жруть велику кількість їжі. Далі це секс, ну тому що це просто актуальна і цікава тема. І наступний пункт – це заробіток. Я вважаю, ця ніша взагалі в останні роки набула прям евер популярності, бо всі псіопнули, щоб якнайбільше заробляти, бо у нас з приходом соцмереж, звісно, з'явилося більше тиснення від соціума. І ми порівнюємо, у кого більше, ну, значить, у того і краще. Значить, нам треба ще більше працювати, щоб ще більше заробити. Ладно, не будемо углублятись в якусь таку вже тему психології. Крок третій. Відсіюй зайве. Після того, як ми виписали всі ідеї та проаналізували свої цілі в колонках А, Б і С, настав момент навести лад і прибрати зайве. І зараз ми пройдемось по трьом дуже легким пунктам, які допоможуть вам проаналізувати кожну з ваших ніш. Перше – це чи є в ній попит. Як на мене, це абсолютно базовий пункт. Якщо попита на ніші немає, то її знімати немає сенсу. Тому зараз я вам розкажу спосіб, який працює ну просто стопроцентово. І навіть на вашому смартфоні це можна зробити там, буквально за п'ять хвилин.
Першим ділом нам треба взяти ключову тему або ключове слово з вашої ніші. Вписуйте в пошук Ютуба. І далі вам будуть показуватись ролики на цю тему. Переходьте на їх канали і дивіться, чи вони тематичні. Якщо вони знімають про одне і те саме, наприклад, про, про розвиток на YouTube. Якщо ви бачите, що в цій темі ви знайшли, ну, дуже швидко п'ять каналів, на яких вже більше ста тисяч підписників є, і перегляди на кожному відеоролику тримаються в районі там навіть п'ятдесяти тисяч і вище, то це вже хороший знак. Далі шукайте канали середнячки, які від, ну, десяти, скажімо, до п'ятдесяти тисяч підписників. Дивитесь, скільки їх, і аналізуйте, скільки вони мають переглядів. І також важливо, щоб такі канали мали вистріли. От, наприклад, у них стабільний перегляд там двадцять тисяч переглядів або там десять тисяч переглядів. І бували такі ролики, які збирали, ну, сто тисяч переглядів, двісті тисяч переглядів. Це означає, що в ніші є досить великий об'єм. І чим більше цей об'єм, тим краще. Бо всі зацікавлені люди цієї теми, вони розподіляються між всіма цими каналами. Далі дивіться маленькі канали. Маленькі канали, я рахую, це до, ну, тисячі підписників, до двох тисяч підписників, які, можна сказати, тільки починають. І дивитесь, які в них є перегляди. Якщо в них взагалі немає переглядів або дуже слабо йдуть, то ніша, скоріш за все, ну, дуже переповнена. Якщо у них є перегляди, там деякі ролики вже набирають тисячі переглядів, там є відоси по десять тисяч переглядів, і такі канали стрімко ростуть, то це означає, що в цю нішу, якщо ви зайдете, то у вас буде можливість набрати перегляди. Тобто об'єм, розмір аудиторії дозволяє вам в неї зайти. Коли категорично я би не рекомендував брати нішу. Якщо ви заходите на великі канали, на яких там триста тисяч підписників, і довгі відео збирають середній перегляд їх там десять тисяч. Виглядає стрьомно. Звісно, це може залежати від одного якогось каналу, хтось купив накручений, хтось зробив там аудиторію шортів, тому аналізуйте одразу декілька. Якщо на них повторюється одна і та сама картина і живе, наприклад, тільки один, і ви заходите і дивитесь, що в ніші дуже мало середніх каналів, багато новачків, але у новачків взагалі, ну, переглядів слабо, у них там єлі там набираються там сто підписників, ну, до півтисячі доходить. І зазвичай вони закидають канал, хоча новачки — це канали, які зняли там десять-двадцять відео. І якщо ви бачите, що люди за двадцять відео стабільно не набирають переглядів і не стріляють, то цю нішу брати немає сенсу. Бо як би нам з вами не хотілося б сказати, що ми унікальні, ми круті і так далі, все вирішує ринок і попит. Якщо попиту немає, то які б ви круті і класні б не були, який би у вас чудовий продукт не був, він нахер нікому не буде потрібний. Так само, як і ваші експертні відеоролики. Другий пункт. Чи зможеш знімати регулярно? Це, я вважаю, дуже важливо, щоб ваша ніша не була в залежності від погодних умов, там, від сезонності і, напевно, що від можливості зйомки. Щоб ви могли виділити час, скажімо, в середнє одне відео на тиждень, але відзняти. Звісно, є різні тематики, в якихось тематиках треба кожен день знімати відео, в якихось вистачить знімати одне відео в два тижні. Це все індивідуально. Але якщо вам щось буде заважати знімати ролики, я би на таку нішу не розглядав її. Я в свій час допустив помилку, коли я ще був молодий, пам'ятаєте, зелений, я почав риболовний канал. Для риболовного каналу треба випускати ну хоча б одне-два відео в тиждень, але можливості їздити на риболовлі у мене, скажімо, не було такої великої, бо це ж не від мене залежить, що ми там зберемось і поїдемо кудись. Тобто це залежить від багатьох факторів. Плюс ще зловиш рибу, не зловиш, ну, а контент пустий виставляти теж не можна. Тим паче, тут ще й сезонність є в моєму місті. Ну, дуже складно з зимовою риболовлею було, тобто крига не стає, вона тонка, і виходити на таку кригу, ну, опасно. Ну і хто, звісно, мені з батьків скаже, що ну, іди сам, поїдь там десь в центр міста, на якусь річку, зніми. Ну, больних нема, мене б тупо не відпустила. А щоб кудись поїхати за місто, ну, знову ж таки, за зимову риболовлю може таке, така рибалка трапляється два-три рази за три місяці. А це все простой контенту, який ти не можеш публікувати. Тому такі ніші, якщо ви не зможете знімати, якщо ви не попретесь в ту, на ту кригу, то краще собі їх відсіяти. І чесно сказати, що так я би хотів, але зняти їх, просто регулярно їх знімати я не зможу. Третій пункт – чи є ресурс. Тут залежить від ніші, яку ви виберете. Бо, можливо, вам потрібно буде купити студійку, можливо, вам треба буде камера, можливо, вам треба буде наймати продюсерську команду. Якщо приблизно уявити, що ви будете записувати такі ж ролики, як я, то по бюджету вам треба, ну, в наш час саме мінімальне, це ну, доларів п'ятсот на запис чотирьох відео в місяць. І розраховувати запуск такого каналу треба, ну, мати бюджет хоча б від трьох до шести місяців, щоб канал почав прям гарно приносити вже прибыль, відбиватись і рости. А це десь від півтори до трьох тисяч доларів, знову ж таки, мінімально, бо треба витратити на прев'ю, на монтаж, на викладку ролика. Ну, розумієте, і ще в зйомку треба потратити гроші. І це все е, може сильно ударити по вашому карману, якщо ви не розраховуєте на такі трати. Тому заздалегідь продумайте, що конкретно вам треба буде для зйомки ваших YouTube відео. Якщо ви фінансово не готові знімати цю нішу, то краще поки що відмовитись, знайти бюджет, заробити і вже потім приготуватись до зйомки такого формату. Якщо у вас буде другий варіант, де затрат буде менше, то краще виберіть для початку його, отримайте опит на ютубі, познімайте, заробіть кошти. І вже, якщо ви будете все одно горіти і захочете спробувати знімати там експертну тему, то вже з бюджетом, з холодною головою підійдете до запису таких роликів. Крок четвертий. Якщо вам потрібна допомога, то ви можете звернутися до мене. Посилання на анкету з YouTube продюсуванням ви можете знайти в описі під цим відео. Я вам зможу провести консультацію, або ми домовимось про місячне продюсування, щоб я з нуля допоміг вам запустити канал. Або якщо у вас вже є створений канал, але він не приносить результату, ви знову ж таки звертаєтесь до мене, я його проаналізую, ми з вами зробимо зізвони і домовимось про роботу. Я вам побудую стратегію, яка принесе вам результат, і виведу ваш контент на новий якісний рівень. І після цього ви отримаєте охвати і ріст медійки, і також заробіток, а я отримую ще одного класного клієнта. Тому, якщо вам це цікаво, то заповнюйте анкету. І якщо підсумувати все, про що ми сьогодні говорили, то найкраща тема – це та, яка вам подобається, ту, яку ви можете зняти, і ту, на яку є попит. Якщо вона дійсно перетинається в цих трьох точках, то вітаю вас, це та сама тема, яку вам потрібно знімати. Якщо ж так сталося, що після всіх аналізів до вас не підходить жодна тема, я вам рекомендую відпустити питання запуску вашого YouTube канала, і ви самі побачите, як в один момент вам прийде якась цікава ідея, і вона буде настільки проста і крута, що після того, як ви передивитесь мій сьогоднішній відеоролик, то ви зрозумієте, що Це та сама ідея, яку вам треба знімати. Тому я вам бажаю, щоб такі ідеї частіше приходили до вас в голову. Якщо у вас ще якісь питання по нішам або вагаєтесь між одною і другою нішею, обов'язково пишіть про це в коментарі, там або я, або інші глядачі зможуть вам допомогти або щось порадити. З вами був Фелікс, дякую за перегляд цього відео. Дивіться інші мої ролики в підказках і навчайтесь Ютубу. До нових зустрічей! Пока!